Тепер буде чуть історії. Я не знаю, що, але я трохи попропадав. Ну, так от, що я пропадав? Був певний вже момент, я думаю, я собі вже викличу дурку. Ну, бо я не вигрібав. От, от ще так от, ще чуть-чуть, чуть-чуть. Ну, вже в мене висіло в цьому, в задачах, типу, там, ззаді, що вже можна буде скоро викликати, просто щоб вирубили і де-то відлежатися. Це в мене такий проходняк був, я надіюсь, це вже фіналочка мого пекла, і що я вже все пройшов. Ну, бо принаймні більшість, блін. Як вам так сказати? Я отут, як подаю це, роблю відосики, в мене все так хі-хі-ха-ха. Хтось може подумати, що я такий чоловік на позитиві, да? І весь час, щоб не було, ля-ля-ля, та поля. І це неправильна позиція. Ну, ваша, якщо ви так подумали, це і мій вибір. Мій вибір в моєму житті ржати і сприймати так, що я любу жопу, яка трапляється в моєму житті, використаю собі в плюс, ржати буду і в лице. Тобто, от яка б у мене не була шляпа в житті, я скажу, фігня, кажу, подумаєш. Я ж, да я сто раз так делал, не очкуй. Якщо все-таки оце вже, що в мене пройшло, закінчилось, я надіюся охарактеризовувати, як я пройшов своє пекло. І я можу вам сказати, ребята, <laughs> мужайтеся. Буде жорстко. Жорстко, больно, щоб ви собі не думали, що я якийсь там вафелька або ще щось. Я з приступом панкреатита проходив був п'ять днів, на десять кілограм похудав просто на нахиль і ходив, ніхто не знав, що зі мною. Я просто так не міг ні їсти, ні спати, ні пити, ходав, ходав, ходив, мною тако тарабанило, поки мене не виробили. З лікарні після операції, де там дають місяць-два лікарняного, я взяв рюкзачок і пішов пішки на роботу. Бо це я не розказую, що я пандит, розказую, що в мене, ну, жизнь така, яка зробила мене таким, і те, що я з цього всього ржу, це я вибираю ржати з цього. А в натурі <laughs> не треба ржати. Типу, це не дуже смішно. Але це якраз прикол в тому, що це смішно, тому що це не смішно, бо то взагалі повна жопа. Про що це відео? Про те, що бути людиною важко. Дивіться, красти вам фізично важко чи легко? Бути гандоном важко чи легко? Знаєте, ці люди, які кажуть, ну, у мене складний характер. Тобто людина свідомо вибирає бути конченою, тобто їй це подобається, і бути нормальною вона не вибирає. І зміняти в стосунках це важко чи легко? Навіть не так. Бути вірним в стосунках важко, правильно ж? <laughs> А зміняти легше, ну, бо завжди щось туду-туду. Розумієте? Тобто тут життя отак от побудовано, де ти крок один, крок два, крок три, крок чотири, крок п'ять, ти йдеш, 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 і чим далі, тим в тебе випробування стають жорстчими, і бути нормальним в рази стає важче. Навіть в звичайних ситуаціях важко бути, ну, сам собі в голові нормальним. Ще є така штука, що тут все пов'язано, і люди, якщо, ну, наприклад, хтось зараз там воює, не воює, і хтось думає, от, блін, як я ж впливаю на всю ситуацію тут в країні, кількість загальна гандонів в країні, які вибирають бути гандонами, впливає на загальну, ну, оце весь наш тут клімат, який тут відбувається. Тобто, якби всі були б супер нормальні, офігенні, божі одуванчики, люди такі, що не придерешся, нормальні, не, не оце, що додіки. Такої жопи, як тут, не було би. Кожна людина, яка проводить війну в своїй голові і вибирає важкі, робить вибори морально правильні і стає кращою людиною, вона покращує ситуацію тут на загальну в країні. Тобто ви навіть цього там хтось можете повірити, не вірити, сприйняти, не сприйняти, але воно так працює. Чим більше люди банально крадуть, брешуть, там завість, ще якась штука, всі оці негативні емоції, знаєте, як батарейку накачують з негативом, і тут тадах, назбирались, да, і фаталіті. От воно плюс-мінус так і відбувається. Така середня фігня по температурі, воно на всіх впливає. Кожний, хто робить хороші речі, він оцим впливає на інших. Перше, у вас, ну, енергія змінюється, енергетика, ви стаєте інакшими, ви притягуєте кращих людей, до себе у вас буде краще життя, і ви допомагаєте іншим, ви робите тут територію кращу. Тобто людина, яка йде і бачить сміття на вулиці, викидає сміття в смітник, що вона не зробила тільки для себе, вона зробила для всіх. Всім зробила краще. Но люди щось не хочуть бачити оцих взаємозв'язків, не хочуть витратити час, подивитися, банально перевірити карму. Блін, ну ти ж, ти, ти ж можеш не вірити, ти можеш ні в що не вірити, просто перевіряти моментами, що і як є. Зараз кажете за Путіна, що як така фігня, і що такий чоловік живий, і якщо він скільки не ісполняв, то як же ж так, що він живий? Бо біль вертає людей до реальності. Тобто біль дозволяє людям побачити реальність. Тобто цю штору, от в, в, там, хто там, знаєте, це є зомбаки любі. От як роззомбувати любого зомбака? Ну, зняти йому цю штору, що він, бляха, офігеть, блін. От де я, знаєте, от осознав присутствие. Біль очищає. І він переносить дофіга болю. З нашої сторони також дофіга болю. Там моральна якість людей сумнівно.
В них більша жопа. Ви там сильно не зазнаєтесь в відсотках, но по-любому є жопа. Чим гірші люди тут, тим важча ситуація на війні. Чим краще морально люди тут, тим краща ситуація на війні. Навіть не на війні, а взагалі тут, на землі. І люди, які роблять те, що мають робити, приймають важкі вибори, от вони змінюються, і вони змінюють цей світ. А ті, які філонять, страшно, потім всі ті, які боються змінюватись і боються змін, заплатять зараз біллю за оце. Тобто, або людина змінюється добровільно, ну як добровільно, в тебе є задача, ти можеш сказати, та ні, я потім її зроблю. Друга задача, та ні, я потім її зроблю, та третя ні, я потім, та ні, я потім, а, а потім наступає, коли тобі треба в один момент зробити десять задач одночасно, і це жорстко. І тепер вертаємося про те, як тут зомбують людей, дають їм оці всі ложні цілі, ідеали, неправильні задачі, ведуть не туди, і людина проживає життя не раді того, що вона хоче. Наприклад, я хочу нову машину, а чо? Я хочу новий телефон, а чо? Я хочу там сім'ю, а чо? Хочу стосунки, а чо? Ну, чо ви хочете? Там хочу нову хату, а чо? Хочу там шмотки якісь, от, нові, не нові, хочу багато, хочу мало. Хочу любити, не хочу любитись. Я хочу там помагати, не помагати, хочу дітей, внуків, вся оця штука, я хочу. Звідки ви знаєте, що це я хочу є ваше, а не вам нав'язане? Звідки воно у вас взялось? Чому возлюби ближнього свого як самого себе? Ребята, от хто реально, от ви подивіться на своє оточення, хто кого, в кого знає по людях, хто може сказати, що хтось з вашого оточення себе любить? Тобто себе любити — це що? Правильне харчування для свого тіла, правильні всякі думки в голові, робота, хобі, то, що вас розвиває, чистота там, ну, любити себе, людей, які люблять себе, ну, мало. От ти йдеш і кажеш, от, от, оця людина видно, що себе любить, да? Але так правильно, не то, що вона, блін, жере, блін, всякі полугнилі ці, ходить як Квазімодо, я себе сприймаю таким. Тобто мало такого. І оце возлюби ближнього сфігалі, я маю кого-то любити. Ну, типу, чо я, чо, чо я маю кого-то любити? Тим більше всяких якихось лівих, блін, і непонятних людей. Знову ж таки, от в релігії, а чо? Чо, чо я маю там хотіти сім'ю? Чо я маю хотіти дітей? От звідки ця штука взялась? Щоб типу дати потомство, потомство виробляло товари. Всі думки, які є в голові, треба перебрати до одної. З думок, які є в голові ваших, я думаю, є відсотків двадцять, тридцять. сімдесят вісімдесят не є ваші думки.
І оці всі фігні треба буде, блін, знаєте, так щипцями себе так витягувати, плям, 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 не як прищі, я навіть не знаю, як що сказати, якісь як п'явки, які у вас в'їлися, вони найбільше з дитинства. Тож дивитись по родичах, по там друзям, по чуть віддалених, що вони говорять, як вони дивляться на життя, хто коли їм щось з малого ляпнув, не ляпнув, сказав такі всякі штуки, то все треба буде виковирювати, бо воно вас веде не туди, воно вас зжирає і воно мішає. І старатися завжди знаходити в всіх негативних ситуаціях позитивне. Медаль завжди має дві сторони: негативну, позитивну.